Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час, як вирушив Ісус у дорогу, прибіг один, упав перед ним на коліна і почав його питати: Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Чого називаєш мене добрим? Сказав Ісус до нього. Ніхто не є добрий, крім одного Бога. Заповіді знаєш: не вбивай, не чужолож, не кради, не свідчи неправдиво, не кривдь, шануй батька і матір. А він у відповідь мовив до нього: Вчителю, я все те дотримував змалку. Тоді Ісус, глянувши на нього, полюбив його і сказав йому: одного тобі бракує, піди, продай все, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді прийди, візьми хрест і йди за мною. Той засмутився тим словом, відійшов, вельми зажурений, мав бо велике багатство. Ісус, глянувши навколо, сказав до своїх учнів: як тяжко тим, що мають багатство, війти в Царство Боже. А учні були здивовані цими словами. Тоді Ісус знову заговорив до них і каже: діти, як тяжко тим, що покладаються на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти у Царство Боже. Дивувалися вони ще більше, і один до одного казали: хто ж тоді може спастися? А Ісус глянув на них і мовив: у людей це неможливо, але не у Бога, бо у Бога все можливо.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.